Наступні неймовірні новиночки — це мереживо двостороннє. Ось це мереживо — це прям хіт попередніх років, бо він дуже чудово підходить для бантиків першокласниця. Шикарна вишивка, оброблений край і неймовірно у виробах виглядає. Наступна новинка, вона моїм фаворитом стала цього завозу. Дуже багата вишивка. І ось такий двосторонній бантик можна отримати, використавши це мереживо. Наступне з хвилями, теж нічим не гірше попереднє. У виробах теж виглядає дуже гарно. І ось такі бантички можна отримати. Вже доступна до замовлення на сайті, тому переходьте і обирайте своє мереживо.